Гузар на кожен день, 18 червня. Є написані молитви, готові літургійні і для приватного вжитку. Для чого вони служать? Для того, щоб нам допомогти. Бо часто ми кажемо, що не знаємо, як молитися. І людина, яка буває в церкві, щиро старається брати участь, вона набирає того духа молитви. Коли вона повторяє слова тої готової молитви, вона є вже не тільки на вустах, але й у серці. Коли ми говоримо ті слова, то вкладаємо в них своє серце. Вони стають уже нашими словами. Ще можна молитися своїми словами. Це дуже добра річ. То не мусить бути високолітературно сказано чи багато якихось слів. Це може бути коротка фраза, але вона має виходити з мого серця. Ми повинні не боятися звернути до Господа Бога. Ми маємо мати відвагу молитися, мати відвагу сказати те, що хочемо сказати. І це треба сказати своїми словами. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.